І всім привіт, привіт, сьогодні ми подивимося на нові мод, нод, мод на T N T. Сьогодні додав моду T N T, тому сьогодні ми не будемо виживання, ми сьогодні будемо в режимі творчості, в мода, ми будемо як Бог. І давайте подивимось на T N T-шечки. У нас їх небагато тут, але знову ж таки, ну, динаміт звичайний базі, Waterbomb. Ну, давайте подивимося, ще це всі поприкидаю. Так, і нам треба що? Нам треба запальничка, звісно же. Звісно ж, нам треба запальничка. Хе. Так, отак, все. Так, water це, давайте дивитися. Water це, напевно, якийсь цей саме. Скоріше всього, якась вода якась. Давайте попробуємо. А що? Не, я щось не поняв. А що таке? А разве не повинно було цей саме, ну, зірватись? Waterbomb. А, це надо. Е, чекайте, я секунду, я поки не вдуплив. Щас. Давайте попробуємо цей. Давай попробуємо е, Night T N T. О, пішло. Ага, понятно. Sponge. Ну, це, скоріше всього, буде зв'язано з цими самими. З водою давайте сюди поставимо. Ага. Тільки воно нічого не це саме. Не підпалиться. Точно, воно ж не підпалиться. <laughs> На що я, на що я надіявся? Давайте отут поставимо. Окей. Тоже не підпалюється. Чого вони не підпалюються? Диви. Я щось не поняв прикола, чесно говоря. Давайте Diamond попробуємо. Ні. Ага. Прикол. Так, це у нас що? Міні-ті. Ну, давайте по приколу зараз накидаємо цілу кучу. Ну, отута. Отута.
Такое. Ух ти. А, це засніжена ця гора, тю, блін, а що я, що я цей саме? Що я тут не бачив? Може, е, ж так, мега T N T. О, давайте його подивимось. О, прикиньте, зараз ще більше поставить. Ва, що таке? Та прикиньте, якщо багато поставить. Хе. Почекайте. Нічого себе. Ого, ну не сильно глибоко, але все же. Не сильно глибоко, але все же. Так, давайте так поставимо. Бачите, не, не все детонує, на жаль, щось, щось в цьому моді не все детонує. Давайте це поставимо. О! Оце нічого себе, аж під, підвісло. А чо цей ватерпомп що не працює, цікаво? Ну, вона ж типа повинна. Ні? Разве не повинна вона так от якось цей саме? Тю. Бачите, не всі працюють динамі... динаміти. А давайте оцю попробуємо. Тоже нічого не дає, да? А-а, нічого не дає. І спонж нічого не дає. Да, ну такое, чесно кажучи, такое. Я не ожидав такое поставити, чесно кажучи. Я думав, що буде щось поинтереснее. <laughs> Ну, все же, все же, чо б і ні, чо б і ні. Що у нас тут? А ну, у нас більше тут нічого і немає. О. А що це таке? А що це таке? Подожди. Суперстріли, що це за стріли? Так, хорошо, це не то. Давайте я ще подивимося. Моди. Опа, що це таке? Якась жесть. Що це? Ого, я еще не сразу понял, да ну. <laughs> Вот это ничего себе. Это ничего себе. Давайте все. Что летит? Ух ты. Хорошо, ну секунду.
Падає, падає. А, це типа да, тут все, далі буде так. Всі повтікали. А це що? Якщо то в нас це, то що, що в нас це? Ніхрена собі. Це удар, прикинь. Диви. Не знаю, ці лупуть вони не бачу. Дивіться, зараз буде падати. Ого! До сих пор лупить, диви. Ого! І ще лупить, диви. Прям до бедрика, да? Ну це я його так влупив. Ні, не до бедрика, диви. Нормально було. Конечно, да. Хорошо, це що? Мало, такої мало. Повторився. Фу. Фу, ага, фу. Ё-моё. Так, хорошо, це в нас що? Це в нас що? А ну. Там вже попадало. А, ну такое, бачите, воно його розсіяло. Ні? А, воно його, дивіться, як воно його лупить, воно його тупо. По чуть-чуть його лупить, диви. Жесть, я в шокі. Так, ну більше тут нічого такого немає цікавого. З огляду, ну з огляду ми подивилися. Да-да-да, більше тут більше такого нічого й нема. Коротше, все. Да, ну треба другий мод дивитись, тому що це що то таке. Бачите, не все працює. Це працює, то не працює. Ну, я поставив і що? Воно ж повинно якось працювати, а воно не працює. Давайте попробуємо, я не знаю, може отут на снігу попробувати. Це ж теж вода. Ні, воно нічого не дає вообще. А якщо бахнуть на нього, а ну. Мимо все. Ні, треба цим лупануть. Отак, один. Один. Одним цим. Повинно впасти. А, це частково, бачите, падає.
Хорошо, це не то. Це попробуємо. Якщо це... Це прям точечно повинно впасти. О! О! Пошло дело. Такое. Півгори вигоріло. <laughs> Тупо півгори вигоріло. Хорошо, це не сработало. Я не знаю, що воно не сработало. Давай оцим попробуємо. Може, так от воно спрацює? Може, отак там якось засемо хана зомбаку. А ну. <laughs> Подожди, я хочу політати, подожди, подожди, я хочу поприкалуватись мобів, вони ж мене задовбували. Зараз, почекайте. Зараз я найду де більше їх скоплень. А тут. О, о, диви. Привет, всі сюди. Ти. Що запахне ще як попахне. Так, це сильно жорстоко, але згадайте, як вони нас люблять, коли ми в хардкорі сидимо. Так що тут, ну, типу, все нормально. Тут це саме все нормально, нічого страшного. А ну, давайте цих. Отак. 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 Чекай. На. Що шандарахнуло. <laughs> Привет. На, це тобі. З Новим годом тебе. Тримай. <laughs> Я чуть-чуть тихіше зроблю. А то мене все саме, ну. Ми ж мене не чули в прошлый раз. А ну сюди. Тоже хороша штучка. Падайте. Вони всі повтікають, блін. Нарешті. По чуть-чуть, бачите, сипле. Але точечно, бачите, сипле. О, портал. Чого? Портал Ген? Прикол. А, дивіться, що я знайшов. Чисто на рандомі. Якби було б виживання, було б класно. А ну, в мене немає цього сундука. У мене, напевно, Маю. Так, давайте я подивлюся. Ага. А звідки я його візьму? У мене більше таке питання. Фу ти, блін. Взяв, знищив, блін, а... а... Чорнокамінь. У мене його нема, у мене такі, такого блока нема. Це що повинно бути? Це повинно бути у нас не бальзальт, а де воно? Бляха-муха. А хер його знає. Ну да, бачите, у нас його нема. Це хіба що десь тут дивитись треба. Десь тут, або ось сьо. Ось сьо вони. І нам треба що? Зараз подивимось. Слав, ні. Ні. Так, це не то. Якийсь глечик, блін, всратий. Блін, немає. А, ось, обсидіан, оце нам треба. Зараз зробимо. Так. Давайте зробимо так. Типа, щоб типа як ступеньки були. І отут ми його соєдинимо. Опа, опа, опа. О, готово. Залишилось тільки запальничку забабахати. Де вона? Щас знайдемо її. Так, секунду, щас ми її знайдемо. Щас я її знайду. Блін, що це в мене, напевно, громко? Трошки громковато в мене, трошечки, ладно. Ось що воно, красив запальничка, ну. О! Щас тут поприкалимося, подожди. Щас, щас, щас поприкалимося. У нас та яйце є. Я спеціально сюди припхався, щас. Де воно та яйце? Ось воно. Оце нам трясе треба, вроді би. О, так, так тут взагалі шикарно заспавнилось. Диви, в прошлый раз воно заспавнило так, що цей саме, що. Скільки я вам скажу, що. М а я можу подивитися тебе, прикинь, ти нічого ти мені не зробиш. Ти поняв? Ти. Обіженка. Так. Просто якщо зараз перейти виживання, то буде хар... Дивіться, прямо біля цього заспавнило, там де треба майже. А, ні, це якийсь ліс. А де цей? Блін, тут. Ого. Тут немає нічого, куди можна було. А тут у нас работає, ну? Та не повинно, ми ж знаходимося непонятно де. Да. Б'є, прикинь. Б'є з неба сюди. Ха-ха.
Може проб'є просто ради інтересу? Ну, не пробивається так, воно деревню не може пробити. Все. Воно бедрок не пробиває, бачите, все. Ого. Клас. Да, воно біля бедрока не пролітає. Але тут попало, бачите? Блін, а жалко, не работає, не работає, на жаль, тут вона нічого. Давайте попробуємо міні-ТНТшечку бахнути. Просто ради інтересу. А ну-ка. Ну таке, надо мега ТНТ. Міні це таке, там дуже малий заряд. Так, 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 так. Капець. Капець, він стрьомний. А то хто ходить? Дай мені ТНТшки, блін. Де? Ого, диви, що ми знайшли. Ого. Дивіться, які ми знайшли. Я, я просто стою отута, що ви понімали. Капець. Офигеть, у них розборки. А чо другі не агряться? Повинні ж агритись чи ні? Що ці... Убив його, прикинь. Арбалетчика зніс. Оце нормально ми попали на ці саме, на, на розборки. А ну. А той влупив. Я тут не при чому. Походу, вашого баті нема. Хе-хе. А ну, а ну. Просто ради інтересу, вони на нього заряться чи ні? А, вона на шум біжать, диви. Вони на шум біжать, прикинь. Чи ні? Ні. Чи да? Або мені, пока... Або мені показалося, або вони реально біжать на шум. Просто ради інтересу хочу побачити. А це що я розбив? Що це мені дало? Мені ж воно не треба. Ану, ану, буде їх лупить, ні? Ану.
Ні, диви, не підходить. Вони буквально друг біля друга. Капець. Да, багато чого не бачив. Ну, що у нас тут ще є? А, ось о замок, ось о. Так це буквально рядом все, диви. Привет. Ти мені не треба. Я тут на екскурсії. Я тут на екскурсії. Так, а ну-ка, що у нас тут? А де ж якось ж повинно залітати? Ось оця. Кварцева ця штука ця. Ось у нас замок. Значить, сюди якось треба злетіти, але вони, типа, вроді би, якоби повинні атакувати. Чи ні, ну просто пробувати не буду. Це не зноситься, до речі. Це не зноситься. Так, а що у нас тут ще є? Давайте подивимось. Ну я типа. Просто, ага. А де вхід? О. Що у вас тут, кажіть? О, нормально, нитка, золоті ці. Багато ви живете. Нормально. Ковальний шаблон ще. А тут що таке, що ви тут сидите? Що, а що ти тут забув? Буквально. Щось воно там копошаться, щось це його. Мені просто поня... не зрозуміти, куди треба бігти і що треба копати. Отак. Покопав нікуди. Ну, все, більше нічого нема. Це, це єдине, що повинно було бути. Цей замок і все. Або десь іще вхід. Коротше, таке, понятно, ясно, понятно. Да. Нема що тут вам казати, показувати. Оцей буде атакувати, це я зразу знаю. Це ми можемо навіть по приколу перейти. А ну.
Да, біжать, диви. Прикинь. Нічого ти мені не зробиш. Понял? Вот это я що сделал. Да, вони атакують, прикинь. Да. А ці не пробиваються. Блін, ану, запалюйся. Ану, не запалюйся. Ану, папа. А то все равно ніч. Я вибухнув. Ай, ладно, все понятно. Ладно, всім дякую за перегляд, всім удачки, всім пока-пока.